Наносить Михайло масло на основу. Ті невидимі частини, в які будуть різьби, також всі невидимі частини, де буде осаджений штапик, все буде замальовано. Тому що я конструкцію розробив так, що воно після лаковки будемо збирали все до громади. Так що всі деталі навкруги будуть закриті. І починає технічним папером знімати залишки. Вже далі коробка наша вже готова, тільки нема в ній ще фільонків. Михайло починає знімати залишки масла, полотно. Покриває Михайло полотно маслом прозорим. Так, знімає Михайло патину. Нижній фільонок. Так, взяли ми, <clears throat> підігнали вже полотна, зазорчики виставили, зробили отвори на шпіналети відносно полотна, відносно коробки.
Значить, полотна в даному етапі, значить, вони є покриті один раз кольоровим маслом і один раз наносені прозорим маслом. Перед тим, як будемо наносити остатній слой прозорого масла, ми зберемо всі деталі до громади і вже всі в громаді, для того, щоб ще якісь дефекти можна було можливість підшпаклювати, підмалювати і тоді закрити остатнім слоєм масла. Не буду знімав я всього за порядком. Значить, Михайло, покажи, тут, власне, є наші ті пано, є деталі. Я просто зараз у ті загрунтовані місця посадочні буду наносив клей і клеїв ті всі деталі. Ну, частково я буду послідовність клеїв, так, ну, якось уривками там постараюсь показати, щоб воно було видно. Але так в загальному. Коротше, я починаю і послідовність знімемо. Так. Перша деталь є, початок є. От. Зразу друга. Так, тепер візьмемо по кутиках вдаримо по шпильці, щоб на клей нам, бо клей поліуретановий має властивість розбухати і піднімати. Так чисто символічно по шпильці вдаримо. О. І ще тоді лево. Ну все, клей вистине, він буде тримати, ну і так далі, як послідовність.